Так, в мене, як завжди, <laughs> сіла батарейка <laughs> в камері. Я на рахунок роботи я так і не договорив, так я не, не, не дорозказував байки е, на рахунок роботи. Е, тому е, хочу ще вернутися. Ну, з мовою я вам сказав, що з мовою все зрозуміло, тобто, але є ще одне но. Запам'ятайте, всі, хто йде на якісь роботи, розумієте, коли вас беруть на якусь компанію, нормальну компанію, я вам рекомендую це цінувати і не слухати то, що говорять збоку. Тому що переважно, я вже колись це говорив, що там якась енна, енний процент людей будуть завжди стогнати і розказувати, що це сама відстійна компанія, розумієте? Чим, мені здається, що, знаєте, чим компанія більш така нормальна, тим більше, от коли ви з кимось з працівників говорите, тим більше починають стогнати. Особливо, я звернув увагу, це, ну, така, знаєте, дуже популярна річ, і це, в принципі, напевно, не має значення, чи якої ви там нації, національності, чи ще щось, чи ще щось. Всі будуть говорити одне те саме, тому майте собі це на увазі. От, в принципі, якось так про такі, знаєте, робочі, робочі будні, чи як їх сказати правильно. Зараз теж е, хочу вам сказати, що стикнувся я з тим, що мені там багато чого не дорахували, прийдеться вияснювати, бачите, як то кажуть, нічого нікому не чужде. Всі, чи в Європі, чи на американському континенті, е, якось твої чесно зароблені гроші чомусь завжди приліпають комусь, знаєте, до кишень. І ти мусиш завжди брати таку шкрібачку і від, відшкрябувати, забирати ті гроші. Тому от, от якось так воно виходить. Я вам ще раз е, буду завжди говорити про те, що, повірте, не маючи поки що досвіду, вам розраховувати на щось суперграндіозне не потрібно. І якщо компанії вам дають плюс-мінус нормальні зарплати, тобто ви бачите, що там в компанії, ну, наприклад, там, якщо ми на майлах подивимося, там в компанії, наприклад, там стоїть, що там звичайні получають там п'ятдесят, там, е, там, ну, наприклад, п'ятдесят центів, ви, вам пропонують там, наприклад, п'ятдесят чи п'ятдесят два центи за mile, а там, там заробляють там п'ятдесят сім п'ятдесят вісім центів. Повірте, це, це є повністю нормально, тобто без досвіду, ну, я би не сказав, що це, я більше чим впевнений, при хорошій роботі, е, за якийсь певний період часу ви так само дійдете до цього рівня без всяких проблем. Ну, якось так воно виглядає, не знаю.
Можливо, я, знаєте, в мене завжди багато, багато різних думок, хочеться сказати, але по дорозі їдеш, половину поки розмовляєш, говориш про одне, вже, вже забуваєш, приходиться говорити, вже розказувати про щось друге, і от одне, друге, третє, воно між собою так це все ведеться. Тому, тому вибачайте, якщо, може, щось не так сказав, може не договорив, може переговорив. Тобто ситуація, вона, на жаль, така. Ой, от такі справи. Такі в нас, такі в нас, шановні, справи серйозні. Що зробиш, що зробиш? Так, оце мені завжди подобається. Зараз я направляюся на острів Принца Едварда. Бачите, проїжджаю. Тут така ферма, вона, я на неї завжди дивлюся. Я тут від неї чуть-чуть офігіваю, коротше. Ну він так, знаєте, тобто, такий, знаєте, варіант теж, тобто всюди є свої такі, що найми буде, от, то, знаєте, куча навалено всякої техніки, то всього понакидувано, прекрасно, таки зразу відчувається господар, що найми буде там, то зігниє, але найми буде. Так, а тут у нас теж, що в нас тут цікавого, ще по дорозі два слова, ну, так, знаєте, вже познімаю, вже тут їду. Бачу, бачите, тьма тьмуща поломаних дерев, це все ще після цього урагану, це прекрасне залишилося. Але нічого страшного немає. Слава Богу, що світло повідновлювали. Ну, зараз взагалі тут у нас в Нью-Брансвіку е, почався вже такий, знаєте, сезон вітрів, сезон дубаря, сезон льда з дощиком, льдинок. Ні, як почекай, кри, кри, криги, криги, перепрошую, криги. Мені теж було написали, що я сказав е, льот, ну, російське слово, крига, правильно, по-українськи крига. Дякую, що мені зауваження зробила. Боже, якась людина сидить і бідно цілий час вичисляє, де, що мене, знаєте, підловити, де ж я там не так сказав, що було так, бо він же ж там все про російську мову не так мені говорить, там туди-сюди, що він же ж українців травить, що як то ж так, українці розмовляють стільки російською мовою, а він до них претензії має. Ну, і все, і мене зразу починають підловлювати, де я не так сказав. Ну нічого, я думаю, що я то переживу сто процентів. Я то переживу, а всім українцям я рекомендую переходити на українську мову. Повірте, державність, наша українська держава, моя батьківщина, коли заговорить з півдня до заходу українською мовою, повірте, я вам серйозно говорю, у вас буде зовсім інакша держава. Я вам на то точно говорю, на сто процентів. Це буде зовсім інакша держава. І в всьому світі будуть всі добре знати, що українець то українець, тому що так, на жаль, поки що тяжко сказати, хто, хто є хто. <laughs> Та-ра-та-тан-та-тан. На тому я закінчив своє відео, почав за здравіє, закінчив за упокой. <laughs> Шуткую. Тобто, в принципі, отака ситуація. Настрій хороший, дерева валяються, в принципі, все нормально. Все, до нових зустрічей. Всім бажаю успіхів. Бережіть себе. Дивіться, оця машина продається. Бачите, яка вона прикольна, народ, це просто бомба. Двохдверна, спортивна, вообще зачетна. Треба було її зняти. Каділак спортивний. Він повнопривідний. Цей Каділак. Я вам зараз скажу, що це за модель. О, це у нас. Короче, короче, класна модель, притом вона нова. Достатньо. Ну що, погнали на принца Едварда.